Ви відпочиваєте в готелі, де є спа-зона, де є басейн. Хочеться бути веселими, гучними, дозволяти собі розважатися. Все це прекрасно і так воно і має бути. Проте пам'ятайте, що навколо вас є також люди. Якщо ви не один чи одна в басейні, і, наприклад, якщо ви з дітками або просто з веселою компанією, таких самих веселих, як ви, постійно тримайте в фокусі, чи не заважаєте ви іншим людям. Це не мається на увазі, що ви маєте ходити, знаєте, по струночці і як гусики плавати там, чи качечки один за одним тихесенько і нічого не говорити, не сміятися і не радіти вашому відпочинку. Я абсолютно не про це. Я про те, щоб було комфортно і вам, і тим, хто поруч з вами. Просто уявіть, що сьогодні так галасуєте ви, а завтра, післязавтра, після-післязавтра будуть галасувати всі одразу. Чи буде це для вас реальним відпочинком? Насолоджуйтеся відпочинком, але давайте насолоджуватися і іншим.